Купажем називають чай, який змішують декілька різних сортів. А якщо змішати ікру червону, наприклад, із чорною, то це як буде називатися? Дивіться, яка прекрасна виходить сервіровка. Як на мене, просто по-багатому. Правда? Дивіться. Їли такі бутерброди? Блін, яка красота! Клас! Хотіли б скуштувати? Ану напишіть. Блін, прикольно. Напевно, тільки я таке робила, да? Ніхто так не експериментує. Боже, це така смакота. У мене різні 8 видів ікри. 4 червоної, 3 чорної, одна щуки. Ви уявляєте, можна взяти по 150 грам різної, скуштувати. Готовтеся до Нового року завчасно. Прийде Новий рік, а ви такі: опа, а де ж взяти ікру? Надо ж ікру на стіл. Так Солнышко Юлія є. На всіх платформах пишіть щодня, завжди 24 на 7 на зв'язку. До речі, якщо ще хто хоче рекламу собі замовити, $1 одне відео, пишіть. Буду щас їсти. Ні, ложку. Я люблю отак їсти. Ще на декілька відео зняти просто. Зараз надгризу. <laughs> Блін, яка вона добра. Оце стерлядь чорна. 200 грам. Це 200 грам.